Ось, знімаю ось відео. Ви на каналі Danylo. Я сьогодні на гарбузовій фермі. Дивіться. Просто тут дуже гарно. Дивіться, вхід за дитину 150 гривень, дорослий 300 гривень. Ось ми в Чернівецькій області, ось тут дуже гарно. Тут ось ця ферма, боже, ферма, поле. Ферма. Ось тут цікавіше ще. Ось тут дуже багато гарбузів саме на цьому місці. Подивіться, все поле гарбузів, тільки поле, поле гарбузів. Ось. Дуже гарно тут. Сьогодні і кожен день <coughs> трохи кашляю. Так що тут дуже гарно ось. Ось тут ще тут вже якісь розважання, треба тут доплачувати, і вони сьогодні не надуть. Подивимося ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Так що дуже гарно. Тут дуже гарно ось тут. Подивіться, як тут красиво. Ось. Бачите, тут у нас машина така стоїть, тут така вежа, тут ведмедик. Гарний дуже. Тут ще гарбузики. Тут ще поле, дивіться, гарбузів. Так що сьогодні тут гарно. Так що приїжджайте тут на наступних вихідних вже. Дивіться, як гарно. Подивіться. Дуже красиво. Дивіться, дуже красиво. Ось, дивіться. Та загрузиться. О, бачите. Скільки тут всього багато гарбузиків. Що раджу вам переїжджати сюди, якщо ви навіть в Чернівцях живете. Навіть у Львові, бо я у Львові живу. Ось, бачите. Дивіться. На цю красу. Дуже красиво.
Ось ви пам'ятаєте, як я про ярмарок знімав у Львівській області минулого тижня якраз. Тоді це було в неділю, а тепер цієї неділі я вже на гарбузовому полі у Чернівцях. Я якраз їхав заради того, щоб вам тут зняти відео і показати, як тут красиво. І гарно, дуже тут гарно. Бачите, тут поїзд десь там їде, але ми за поїздом не слідкуємо, слідкуємо, подивіться. Там хатинка ще. Бачите, як гарно. Так що тут дуже красиво, гарно, мелодійно, так що раджу вам сюди приїжджати і милуватися цією красою у Чернівцях. Я вам вже казав, я вже забув. Реально, я вже вам казав там ближче до початку це було. Бачите, подивіться, тут та хатинка, тут це будинок, а тут знову той вітрячок. Так, ми зайдемо зараз, там качелька є. І все дуже красиво. Ось, ще далі, во, подивіться. Дуже красиво. Так що раджу вам приїжджати. Всім до побачення, ви на каналі Danylo. І бачите, що я сьогодні знімаю про гарбузове поле. Я не знаю, коли я закину. Ну, знаєте, що це було в неділю. Я не знаю, чи завтра закину, бо повернення близько 23:00. Я не знаю, чи я закину його пізно вже. Так що очікуйте його, завтра точно закину. Ось, дуже красиво. Всім до побачення, всім па-па. Так що раджу вам приїхати. Дуже красиво. Всім па-па. Па-па. Всім па-па. До побачення. Всім до наступних зустрічей. Всім па-па. Па.